Вітаю вас на каналі InvestingHack. Сьогодні розглянемо гаманець WAX та маркетплейс AtomicHub. А перед цим став лайк та підписуйся на канал, а також долучайся до нашої спільноти в Telegram. Адже там я публікую актуальну інформацію зі світу криптовалюти, фінансів та ділюсь схемами, які дозволяють заробляти. WAX – це блокчейн, який обіцяє зробити транзакції легкими, швидкими і дешевими. На основі блокчейну розроблено інструменти для підтримки DApps, ігри, торгові майданчики, підтримка та розробка N F T. Деякі відомі бренди, такі як Funko, Hasbro, Hot Wheels, NASCAR та Sony, використовують WAX для запуску своїх N F T колекцій. Даний блокчейн пропонує нульову комісію за газ та швидшу обробку транзакцій, ніж у конкурентів. Для прикладу, пропускна спроможність Ethereum тридцять транзакцій на секунду, в той час як у WAX вісім тисяч. Це одна з основних причин використання його для переказів криптоактивів та розробки ігор. На основі блокчейну побудований криптогаманець WAX Cloud Wallet. Він використовує нативний токен WAX для обробки операцій в мережі. Через те, що WAX Cloud Wallet є децентралізованим гаманцем, більше функціонал можна побачити при використанні DApps. AtomicHub – це маркетплейс для роботи з N F T на базі блокчейну WAX. На платформі є можливість як створення власних N F T колекцій з їх подальшим продажем, так і стандартних операцій купівлі-продажу. Часто на сайті можна зустріти безоплатні роздачі N F T колекцій для поширення впізнаваності бренду або піару спільноти. Саме на цьому маркеті у продажу можна зустріти колекції від Funko Pop та інших. WAX та його атрибути – ще один крок у розвитку криптомереж. Це цікава альтернатива більш популярних блокчейнів по типу Solana та Ethereum, з меншою комісією, але швидкою обробкою транзакцій. У блокчейну наявний постійний розвиток та збільшення екосистеми, що з часом дозволяє охопити більше клієнтів та сфер використання. А ще більше про криптовалюти, безкоштовні схеми та проекти для заробітку є в нашому телеграм-каналі. Чекаємо на тебе! Інвестуй з InvestingHack!